В цьому відео ми навчимося з вами в'язати хустковий візерунок. Хочу показати вам його у готовому виробі. Як він виглядає, він достатньо пухкенький, дуже теплий. Його полюбляють світові бренди у своїх в'язальних колекціях, дуже часто використовують. Ось такі вузлики або змійки. Щільненький достатньо. Тож почнемо. Набираємо на спиці потрібну кількість петель. Як набирати петлі та в'язати лицьові виворітні, можете подивитися у попередніх уроках. Виймаємо одну спицю, повертаємо в'язання, першу петлю знімаємо. В'яжемо весь рядок лицьовими петлями за передню стіночку. В'яжемо так до кінця рядочка. Остання петля у нас виворітна за передню стінку. Це був перший рядок. Другий рядок. Першу петлю знімаємо. Не дивлячись на те, що тут вузлики виворітних петельок, ми в'яжемо лицьовими за передню стінку. Ось так. Всі петельки будуть лицьовими. В'яжемо до кінця рядка. Остання петля виворітна за передню стінку. Третій рядок. Також першу петлю знімаємо, в'яжемо лицьовими за передню стіночку. Остання петелька виворітна. Зв'яжемо ще рядок четвертий, першу петлю знімаємо та в'яжемо лицьовими.
Остання петля, як завжди, виворітна. Ми з вами зв'язали хустковий візерунок. Всі рядки, перший, другий до останнього, будуть лицьовими за передню стіночку. Не забуваємо першу знімати, останню в'язати виворітною. Вся решта в'яжеться лицьовими петлями. Ось такий гарнюній візеруночок виходить.